Hi there, you're on my channel Learn English Today. This video lesson is about grammar. I'm going to teach you past simple tense. Минулий простий час. Коли він використовується, які слова вказують на past simple, а також як будувати речення у цьому часі. Let's get started. When to use past simple. Коли використовувати минулий простий час. To express completed action in the past. Щоб виразити завершену дію у минулому. I went to the cinema last Sunday. Я ходила в кіно минулої неділі. Дія відбулася в минулому, вона завершена, і ми знаємо коли – last Sunday. To describe a series of completed actions in the past. Для опису серії завершених дій у минулому. Ben woke up, washed his face, got dressed and left home. Бен прокинувся, вмився, одягнувся і вийшов з дому. Тут ми бачимо, дія відбувалася одна за одною. Серія завершених подій. To express habits in the past. Щоб виразити звички в минулому. When I was young, I watched lots of T V every day after school. Коли я була молодою, я багато дивилась телевізор кожного дня після школи. Це звичка, яка була в минулому, when I was young. With stative verbs. Із дієсловами, які не вживаються у continuous. Have or own. Have у значенні own – мати, володіти. Be – бути. Think or believe – думати, вірити. Know – знати. Dislike – не любити, не подобатись. Need – потребувати. Owe – заборгувати або завдячувати. And wish – бажати. He had a small cottage in the woods. Він мав, у значенні він володів, невеличкий котедж у лісі. Time markers – слова, що вказують на past simple tense. Yesterday – вчора. The day before yesterday – позавчора. Last Friday, last week, last month and so on. Минулої п'ятниці, минулого тижня, минулого місяця. One week ago, two years ago and so on. Тиждень тому, два роки тому. On Sunday – у неділю, on Sunday morning – у неділю зранку. In March, in September – у березні, у вересні. In nineteen ninety, in twenty twenty-two – у тисяча дев'ятсот дев'яностому, у дві тисячі двадцять другому. When I was born – коли я народився. When I was five – коли мені було п'ять. Усі ці слова можуть вживатися у past simple.
Affirmative sentences or positive sentences. Як будувати розповідні стверджувальні речення in the past simple. На перше місце нам потрібен subject, незалежно від роду та числа. I, he, she, it, you, we, they, без різниці. And next we need a verb. Далі потрібно дієслово. Але тут будьте уважні, оскільки дієслово має закінчення ed, якщо воно правильне, або ж вживається із другої колонки неправильних дієслів. Якщо ви хочете пригадати, що таке правильні та неправильні дієслова, а також дізнатися, як їх краще та швидше запам'ятовувати, переходьте за посиланням, що в описі під відео. Отож, у минулому часі ми беремо дієслово із другої колонки неправильних дієслів. Якщо його немає в таблиці, тоді ми додаємо закінчення ed. Let's look at the examples. She lived in Paris two years ago. Дієслово live правильне, тому воно отримало лише закінчення. Вона жила в Парижі два роки тому. He watched a film yesterday. Так само слово watch відноситься до правильних дієслів, тому ми додаємо закінчення ed. Він дивився фільм вчора. We caught a cold last winter. А ось тут нам зустрілось неправильне дієслово. Початкова форма catch з другої колонки caught. We caught a cold. Ми хворіли минулої зими. They spoke English in the class. Вони розмовляли англійською в класі. Знову ж таки, spoke – це неправильне дієслово. Його початкова форма speak. Spoke – це друга колонка. Negative sentences – заперечні речення. На перше місце знову ставимо subject, незалежно від роду та числа. Далі, щоб заперечити, нам потрібно допоміжне дієслово. Did not або ж скорочена форма didn't. І потім дієслово основне, без будь-яких змін, без будь-яких закінчень, початкова форма дієслова. Будьте уважні, якщо ми в реченнях будемо зустрічати did або didn't, дієслово не змінюється. Ніяких ed і ніяких других колонок. За умови, що в реченні стоїть did або didn't. Let's look at the examples. До прикладу, беремо ці ж самі речення, що ми розглядали, але у заперечній формі. She didn't live in Paris two years ago. Як ми бачимо, якщо є didn't, закінчення зникає. Ми беремо початкову форму дієслова live. She didn't live. And that's it. Next. He didn't watch a film yesterday. Така ж сама ситуація. Закінчення ed не додаємо, тому що в реченні є didn't.
We didn't catch a cold last winter. Тут у нас неправильне дієслово. І ми вживаємо з першої колонки. Ми не змінюємо дієслово ніяким чином, оскільки в реченні є didn't. We didn't catch. They didn't speak English in the class. Така ж сама ситуація. Speak – це неправильне дієслово. Тому якщо є didn't, ми використовуємо його початкову форму, тобто першу колонку. Questions – питання. Для того, щоб задати питання, на початок нам потрібно поставити допоміжне did. І лише після цього з'являється subject і дієслово у його початковій формі без будь-яких змін. Тому що ви пам'ятаєте, якщо є did або didn't в реченні, дієслово не змінюється. There are examples. Did she live in Paris two years ago? Did на першому місці, потім she, і потім основне дієслово live без будь-яких змін. Did he watch a film yesterday? Точно так само. Did, subject і основне дієслово watch без закінчень. Did we catch a cold last winter? Слово catch використовується із першої колонки, оскільки в реченні є слово did. Did they speak English in the class? And again, speak із першої колонки, тому що на початку стоїть did. Short answers. Короткі відповіді. Here is a question. Did she live in Paris two years ago? І на це питання ми можемо дати дві відповіді – позитивну та негативну. Look, yes, she did. Якщо наша відповідь стверджувальна, після yes ми вказуємо, хто наш subject, про кого запитували, про кого йде мова у питанні. І в кінці ставимо допоміжне дієслово. Для past simple допоміжне дієслово – це did. Yes, she did. Якщо відповідь наша заперечна, we should say no, she didn't. Після no нам необхідно вказати subject і допоміжне дієслово у заперечній формі didn't. No, she didn't. Also, you should be attentive with the verb to be. Дієслово to be у минулому часі змінюється дещо інакше. Воно належить до неправильних дієслів, але в другій колонці ми побачимо аж два слова was і were. Розбираємося, чому так. Як я вже сказала, що дієслово to be має дві форми was and were.
Was ми вживаємо в однині. I was, he was, she was, it was. Were ми вживаємо у множині. You were, we were, and they were. Was для однини, I, he, she, it, were для множини, you, we, they. Поглянемо більш детально, як будувати речення з дієсловом to be. Якщо ці речення розповідні, affirmative, тут все просто. Ми беремо просто was або were і розказуємо, що нам потрібно. I was happy, he was seven, she was cold, it was dark, and so on. Or you were doctors, we were sad, they were at school. Переходимо до заперечних negative sentences. Для того, щоб утворити заперечення, нам потрібна частка not. Was not або ж скорочена форма wasn't. I wasn't, he wasn't, she wasn't, it wasn't. Так само у множині. До were ми додаємо заперечну частку not або ж скорочена форма were not. You were not, we were not, they were not. Questions. Питання. Щоб задати питання, нам на перше місце потрібно поставити was, якщо ми говоримо в однині, або were, якщо ми говоримо у множині. І як ви помітили, для negative and questions нам не потрібно did та didn't, оскільки дієслово was, точніше дієслова was and were, вони самостійні. And short answers. Як відповідати на питання з was та were? Як я щойно сказала, нам не потрібні допоміжні дієслова, нам не потрібно did та didn't. Якщо наше питання починалося з was, тоді ми будемо відповідати was або wasn't в кінці. Так само, якщо питання розпочалося з were, в кінці відповіді ми поставимо were або were not. For example, yes, I was. Yes, he was. Yes, she was. Yes, it was. Якщо відповідь заперечна, no, I wasn't. No, he wasn't. No, she wasn't. No, it wasn't. Точно так само у множині. I hope this video lesson was useful for you. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye.